Шість годин ранку. На термометру при будинкові під навісом більше нуля чуть-чуть. Подивимося, що на винограднику. Ого. Персик опустив вуха. На парникові ось така ізморозь. Бачите, дивіться. Не знаю, чи передасться. Камера на персик тут теж. Подивимося на градусник, на термометр на самому низу. Клубніка, які кущики теж. Так. Так, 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 як це щоб сфокусувати? Сфокусувати? Не можу щось. Ось так приблизно видно вам. Тут три, три з половиною десь морозу. Все, все примерзло. Ну, то надіятися, що під агроволокном все добре, втім, побачимо. Добре, побачимо при розкритті. Ще нічого зараз не зробиш, що тут і як.
Ось на неукривному взяв так агро тканину натягнув і запалив бочку. Курилося коптильня. Не знаю, може не. Може, може нічого не буде.